Друзі, всім привіт і всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Як ви бачите, позаду мене моє авто, і це моє місце, а це свідчить про те, що ми сьогодні знаходимося на прекрасній водоймі під назвою Cool Place. У нас вже вересень місяць, сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня. Ми приїхали нарешті вже відкрити сезон по хижаку і подивитися, що у нас буде сьогодні виходити. Ви не дивіться, що така файна, гарна погодка у нас сьогодні. Це вже другий день всього лиш, але до цього було насправді досить прохолодно. Ну, напевно, якісь здвіги у хижачки були, тому я буду сьогодні намагатися її піймати. На риболовлю сьогодні я приїхала саме з мангою. Ми будемо ловити сьогодні виключно на цій любительській водоймі. Це є третя водойма у Cool Place. Що ж, будемо тоді швиденько розкладатися. Я вам покажу, що у мене є на сьогодні з собою. Трішки розповім за свої приманочки, які я вже підготувала. Ну і будемо приступати до самого лову. Швиденько розкладаємо. Ручка підсаки. Обов'язково має бути підсака з собою, для того, щоб можна було брати рибу, щоб вона у вас не сходила і щоб її дуже сильно не пошкоджувати. Я візьму на сьогодні собі три секції, це три метри у мене. Мені цього вистачить. За що мені подобається риболовля на хижака? В тебе є тільки сумочка з своїми приманками та щипцями, щоб обережненько доставати гачки. Наша сумочка со всякими силікошками. Це вам не коропова риболовля. Вудлище є, катушку ставимо. Спінінг у нас готовий. У мене тут є дуже багато всього. Тут є як і вертушечки е, різні. Такі, ну, коротше, хвата. Е, зараз я привяжу саме флюр. Бачите, як я зберігаю флюр. Готовий вже. У мене тут вузолок, а тут вже застібка. Я потім беру і просто отак достаю і все. І вже готова прив'язувати свій основний шнурочок. Береш петлю, прикладаєш до самого вузлика, починаєш петлею обмотувати. Оберти залежать від того, наскільки товстий у вас шнур. І потім просто так беру, оп, затягнула, і воно нікуди не дінеться. Мої, зараз вам покажу, мої найулюбленіші ножиці.
Берклівські, берклі відрізаю. Ну, навіть, навіть не треба було робити отак. Вони просто відрізали автоматично. Все, у нас все готово. Є у мене і ось такі фетики. Я вважаю, що там три-п'ять грам максимум буде просто супер. Є і шарнірні ось такі фішендраксовські монтажі. Є і такі, бачите, ну, різні, різні, а, абсолютно я собі. Є і кайтечівські такі маленькі, є і такі флагмановські на двійничку. Подивимось, що там у нас буде по активності самої рибки. І від того вже будемо воно відштовхуватись. Тут силікона хватає доволі таки нормально. Є отакий рачок у мене взагалі на п'яти грамиках. Буде відпрацьовувати, думаю, на ура. А може вона взагалі захоче якісь великі об'ємні а, приманки. Тож е, я вірю в білий силікон, то може бути і отакий Fish and Drugs, ну, аж легко, аж бігом. А це взагалі мій найулюбленіший силікон із всіх, просто із всіх. Я не знаю, я його так полюбила. Це флагмановський силікон, звичайно, но мені подобається, як він працює, як він, на, як на нього реагує рибка. Є отакий ще кайтечівський силікон. Ой, коротше, хвата. А, і ще один зараз покажу, який, який я вважаю, що буде непоганеньким і гарно буде працювати. Ось, о. Бачите, це саме цей силікончик. Я прям в нього реально вірю. Ну, давайте розпочнемо нашу риболовлю саме, напевно, з... Ось, о, він один лежить, от з нього я і розпочну. Три грамика, шарнирний монтаж, Fish and Drugs, а, такий е, колір яскравий, бачите, ну, от е, з нього буду розпочинати свою риболовлю.
Ну що, друзі, ви готові? Бо я вже готова.
Перший закид у нас. Погнали. Зараз подивимось. А так тихесенько. Оп-оп.
Зараз раз, два і на гачку. Хоча не факт. Все може бути. Може рот, рота закрите і все. Ой-ой-ой. То у нас за коряжечку зачепилося. Бува таке, що вона гониться, гониться, але не клює. І там може бути її дуже багато. Гнатись навіть за нашою силікошкою. Так, ну як же вона працює, як же вона працює та витанцьовує.
Перший закид у нас такий собі, без реалізації і без клювання. Ну, працюємо далі. Зараз будемо її виманювати.
Погода просто супер. Ми приїхали на більш-менш такий вечірній кльов. Дай Бог, щоб він був і ми відкрили сезон. Зубатої вже тут дуже-дуже багато. Я не розумію, чого вона. Ну, я не розумію, чого вона другий, блін, закид. А я тут виділуюсь. Цікава така, да, дівчинка приїхала. Просто пам'ятаю, коли я була тут до цього, то тут був просто розрив по щуки. Вона клювала у кожний заброс, і за пару годин тут хвостів двадцять п'ять тридцять ловила. Тому саме так зараз виділуюсь.
Прокидуємо далі. Зараз спробуємо. Я роблю таку більш класичну проводку. Там два-три оберти, пауза. І воно так ж по флюру йде. Два-три оберта, пауза. Таку більш лояльну проводочку. Спокійну. Ні, ну може вона і активно хоче проводку, я не знаю цього. Треба пробувати.
Зачепилися. Ну, може, попробуємо прокинути взагалі не вздовж берега, а саме туди. Або навіть вертушечки зараз будемо з вами ставити. Подивимось. Треба доводити от завжди реально до самого берега, до самих ніг. Бо вона така, вона реально може тут прямо атакувати.
Я от думаю, щоб мені такого цікавенького та поставити, а?
Може, щось поважче трішки. Давайте, напевно, взагалі спробуємо от такого рачка. Може, він її якось спокусить. Треба дивитись. Не все так виходить та й просто. Ну, риболовля це завжди непросто. Треба завжди експериментувати. Ну, зараз будемо експериментувати. Значить, то у мене був о, груз три грами. Зараз я попробую, може воно хоче щось таке поменше, але поважче саме по вазі, щоб вона більш скоріше тонула.
Блін, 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 уявляєте, клюнула і одразу сход. Бляха. Вон там, де був вихід тільки що. Блін. Ех. Головне туди не впасти. Де ти є, малий? Господи, давай йди сюди. От. На цього рачка вже було клювання. Кейтеч рулить. Погнали. Number two. Оп. Ну-ка, ну-ка. Прям на камеру. Давай. Ні. Ні. Я краще буду зарання включати камеру, аніж потім у мене буде клювання і я знов вам нічого не покажу.
Давайте ж дивитись, на що вона у нас спокусилась. Ого! Тут нормально так заїла. Хух! Файний розмір. Зараз буду доставати. Все, порвала силікон. Віст. Така гарна щучка. Дивіться, друзі, на що. От воно зараз отак виглядає. <laughs> Незрозуміло. У мене ще є цей віст. Фух.
Перегризла повністю, но вже реакція є, ми експериментували. Це круто, я, я дуже-дуже рада. У мене ще таких кольорів, різних форм багато. Зараз буду використовувати саме кислоту, раз таке діло. Ну що ж, все, пофоткались, поцілувались. Тепер відпускаємо нашу гарну полторушечку. Так, давай, мала.
От цей силікончик у мене і спрацював вістовський рапір трьохграмовий, о, трьохдюймовий, господи. Так, ну, раз спрацював, то треба знову насаджати. Отак от. Опс. І супер. Пробуємо далі закидатись. До речі, п'ять грам.
Ну що, друзі, от така малишка до нас завітала. Тут, до речі, є і більша щука, є і двушки, є і ще більше за двушки. Риболовля тут стоїть п'ятсот гривень п'ять годин, два кілограми норма вилову. Реально риба тут завжди клювала, і навіть зараз, коли вона закрила рота, просто треба підбирати насадки, і вона буде у вас клювати. Зараз я поставила той самий е, вістик, на який у мене і спокусилася рибка. Тож е, зараз закину по другому колу, подивлюсь, якщо вона відреагує, значить ми вже з вами підібрали насадку і будемо працювати. От що означає, треба просто підібрати ключик. А у мене вже знов те все саме. Ну і я закидаю.
Звичайна класична проводка, два оберти, пауза. Я навіть чувствую, як ця рибка пливе, як її хвостик вібрує. Ну, це прям чітка, ідеальна проводка. Треба її робити прям чіткою, чіткою, чіткою. І тоді у вас буде результат.
Сонечко вже поступово сідає. А я ж думаю, що ж у мене тут ще є цікавого, що можна поставити, щоб воно працювало. Бо а, цей був, як кажуть, одиночний пік без а, продовження. Тобто одна риба на неї спокусилась, більше не хоче.
Е, треба тоді щось придумувати, якийсь атракціон. Може, взагалі поставлю зараз отакий великий на п'ятиграмовій головочці фанатіковський силікон. Ну, а вдруг спрацює? Давайте спробуємо. Так.
От такий спробуємо. Зараз вам покажу, як він працює на п'яти граміках. Бачите? З п'яточкою такою. Це робочий силікон. Можна його так проводити, знаєте, щоб просто він на повільній такій проводці по дну так шов, шов, шов носиком, рив, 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 пауза. Шов, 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 рив, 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 пауза. Або взагалі рівномірка. Але тільки щоб він як над дном ішов. Так. Завжди треба пробувати експериментувати. А там вже як буде.
Є у мене ось така вертушечка мепсовська, такої форми. Вона йде типу вісім грам у нас, але прикол її в тому, що ти її тягнеш, вона типу блищить, а потім треба вудлище назад подавати, і вона буде як сипатись. Ну, треба спробувати і таке, бо щось поки що у нас тихо. Ставлю її і пробую пробувати. Такий от у нас виходить весь монтажик. Флюр я використовую санлайновський. Він у мене сорок, сорок, чотириста сорок п'ять, нуль чотириста сорок п'ять. сорок п'ятий, коротше, флюр. От така зараз, друзі, активність у щучки. Може, вона і активна на воблерки буде, я не знаю, я воблерами просто не ловлю. Ну, от у мене вийшло піймати одну штучку. Але був ще один схід і були ще тички. Я хочу до вас звернутися і запитати. От останнім часом е, от, на риболовлі, які я виїжджаю, там, наприклад, фідер, я їздила поплавець, я їздила. Е, і от зараз щука, і ще до цього я сюди ж саме їздила на щуку.
І
Ці всі рибалки, вони не, не результативні там на максимум. Тобто там є одна-дві рибки і, і все. Але фідер в прольоті по нулях. Сьогодні вночі я була на фідерній риболовлі. Все чітко, круто наробила, а, зробила, загодувалась, все просто пушка, але жодного клювання. Жодного. Ну, як це розуміти, я не знаю. Сьогоднішнє відео я обов'язково викладу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня. Я виставлю це відео. І от хочу далі від вас, воно вийде десь двадцятого двадцять першого. Зараз ви його можете бачити, навіть дивитися. Е, у мене питання до вас, поки що я ще не монтую у ті відео, які були нерезультативними. Чи стоїть їх монтувати і виставляти, щоб е, ви подивились, як я там, наприклад, проводжу свій час, що я роблю для того, щоб все ж таки піймати рибу. Або ви не хочете дивитись такі відео без риби, але там доволі таки цікаве відео. А, ну, скажіть, будь ласка, мені це цікаво. Пробуємо на фетік. От такий трьохдюймовий, а, три, три, три він, а, ні, це два і вісім. Фет два і вісім. На такий гак. три грами. Грузик у нас. Пробуємо попрокидати трішки. Ох, корч. Думала, що клюнула. Фух, як мальовниче гарно, на такій гарній ноті, на таких гарних заходах сонця, біля отаких шикарних, прекрасних квіт. Я буду з вами прощатися. Ми сьогодні були на водоймі Cool Place, ловили ми хижачку, ми її піймали, ми раді були, ми експериментували, змінювали різні груза, різні приманочки, проводки і так далі. Кидали як вдоль кущиків, так і на середину водойми. Тут є багато щуки, тут є і велика щука. Ну, сьогодні нам така улибнулася вдача, яка вона є. Всім, друзі, дякую, хто додивився це відео до кінця.
Хто взагалі до сих пір зі мною, хто мене підтримує, пише мені коменти, з ким я особисто спілкуюсь. Всі ви мої підписники, яким я дуже рада, за що вам дякую, що ви зі мною. Я буду намагатися завжди вас радувати якимись гарними відео, показувати вам цікаві водойми, гарні риби і так далі. Що зможу, то й буду намагатися вам показувати цікаво, щоб ви просто так не тратили свій час, а проводили його саме або з пользою, або з гарними емоціями. Тож, всім дякую, друзі! Слава Україні і слава З С У! Всім па-па!